Якщо вам потрібен якісний вуличний світильник вологозахищений, це відео для вас, тому що сьогодні ми розглядаємо світильник від торгівельної марки VIDEX. Ось таке у нас іде пакування. Артикул даної моделі можна поставити собі на паузу, переписати. Потужність даної моделі одинадцять ват, температура світла п'ять тисяч кельвінів. Вологозахист ай пі шістдесят п'ять, це в принципі вказано на упаковці, і яскравість вісімсот двадцять люмен при споживанні одинадцять ват. Так. Мітізна група для монтажу світильника. Інструкція з використання і сам світильник. Ось так це все виглядає ефектно. Це у нас іде металева вставка декоративна. Вона кріпиться на магнітах. Ось так виглядає даний світильник. Підключення у нас іде можна через муфту. Муфта у нас іде з герметичними прокладками. Зараз ми підключимо даний світильник і подивимось, як він світить. Підключення буде проводитись через ось таку швидку клему, клему швидкого монтажу. Ось такий чудовий світильник. Доволі яскравий. Повністю вологозахищений. Світить тільки ореол цей. Розгортка світлового пучка сто вісімдесят градусів. Гарантія на нього два роки. Якісний світильник без ефекту мерехтіння. Зараз ми його розберемо, подивимось, що у нас під цією захисною. Так, відключаю світильник.
Ось така клемна колодка у нас під захисною кришкою. Тобто ми можемо зробити підключення напряму до клемної колодки через вологозахищену муфту. Замовити даний світильник можна буде у нас на сайті. Посилання буде в опису до відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал.